Вітаю вас! Спікер Верховної Ради Стефанішин заявив, єдине джерело відродження України після нашої перемоги – це євроінтеграція. Красиво сказано. Я розумію, що на сьогоднішній момент дуже популярна стала тема, що ця війна – це війна за вступ України в НАТО, євроспільноту. От ми перемагаємо, і нас приймають в НАТО, в євроспільноту. І диво. Хочу вам нагадати, що на Майдан бігали заради того, щоб підписати угоду про асоціацію з євроспільнотою. Ну, це спочатку, потім про угоду і забули. Але хочу вам нагадати, що от коли починався оцей Євромайдан, взагалі Майдан, дуже багато шуму. Якщо ми не підпишемо угоду про асоціацію, Україна зникне, ми розвалимо, жах і так далі. Ну, не говорячи про те, що коли ми підпишемо угоду про асоціацію, зарплата в Україні буде як в Європі п'ять тисяч євро, пенсія буде як в Європі тисячу євро і так далі, і так далі, і так далі. Було? Було. Саме цікаво, у нас є угода про асоціацію. З дві тисячі шістнадцятого року вона працює. Хто про це згадує? Крім мене ніхто. Хоча на сайті Міністерства економіки там є розділ, да, угода про асоціацію. Там навіть новин зараз поменше, а і до коронавірусу, скажімо. От почався коронавірус, вони, я так пам'ятаю, запоплюжили цей розділ. А до цього дійсно викладу, причому дуже багато. Там навіть є, ну, от, що виконано, що не виконано, які програми, що зроблено в рамках от, дійсно угоди про асоціацію, які прийняті закони, нормативні документи, є, скільки Україна отримала яких інвестицій або не отримала. Там все прописано. Все. Нікого не цікаво. В упор! Ну просто так. Я декілька разів намагався статті писати, робити відео. Тупо! Просто тупо. Показуєш. А що, є угода? Да. А що це таке? Ну ви ж на Майдан бігали. О, да. Да. А, а, де, а де п'ять тисяч євро? Так вам же брехали. А, то брехали, брехали. <laughs> Те ж саме у нас на сьогоднішній момент іде свіжа брехня. От ми вступимо в євроспільноту. Для того, щоб вступити в євроспільноту, війну вести не треба. Війна не для цього. Да, дійсно, ми не почали, почав Путін, напав на нас, і нам треба перемога. Але, знаєте, з моєї точки зору, от, міняти перемогу на вступ в євроспільноту, це, це неправильно. Ні, я розумію, з політичної точки зору це красиво. Ми тут перемагаємо, євроспільнота, все. Ні!
Євроспільнота окремо, наша перемога окремо. Перемога нам потрібна, щоб знищити Росію. Раз і назавжди. Євроспільнота – це окремо. Розумієте, така ситуація, велика ймовірність, дуже велика ймовірність, що нас в євроспільноту приймуть. І, скоріш за все, ну, в кінці цього року Україну офіційно запросять вступити в євроспільноту. Значить, звертаю вашу увагу, на початку цього року офіційно Албанію запросили. Ну, вона була кандидат, а тепер офіційно запросили. Там ще не запросили Туреччину, <laughs> вона дуже довго. Ну, там Туреччина, я думаю, зараз найближчим часом не запросять. Ердоган пересрався з Європи, ви знаєте, так що трішки окреме питання. Там ще на підході Чорногорія, Сербія і Північна Македонія. Можливо, можливо, їх теж запросять. Там, знаєте, навіть коли Албанію запрошували, тут була така конфлікт, Чорногорія, а чому це Албанію запрошують, а нас ні, чим ми гірші? <laughs> Вони пояснили, що от Албанія виконала копенгагські вимоги, а ви не виконали всі. <laughs> Да, да. Там є перелік цих вимог. Але я думаю, що з часом і Сербію, і Чорногорію, і Північну Македонію приймуть євроспільноту. Там під питанням дійсно Боснія і Герцеговіна. Вона теж подала заявку, але ви знаєте, що вона так специфічно трошки поділена, там є маса нюансів, і тому на сьогоднішній момент, ну, якби так не спішать прийняти, тому що тут таке болюче питання, скажімо, вона сама по собі поділена на зони, а якщо євроспільнота, де ще убрати Шенген, то тоді буде болюче питання. Розглядають відповідну заявку, крім України, Молдови і Грузії. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент деякі, деякі члени євроспільноти вимагають, щоб якщо Україну приймають, то обов'язково прийняли Грузію і Молдову. Ну, щоб пакети. Ну, не знаю, як воно буде, яке приймуть рішення, в будь-якому випадку побачимо. Можливо, це можливо буде ситуація, що поставлять умову. Якщо приймаємо Україну, Грузію приймаємо теж обов'язково. А якщо не приймаємо, значить Грузію, ну, не приймаємо Грузію, не приймаємо Україну. Таке, скоріш за все, буде. Звичайно, що навіть коли говорять, запросили, приймаємо, це не значить, що ми ап, переїлись. Ні, ні. Там процедура доволі така нудна, треба проводити перемови з кожним членом євроспільноти, домовлятись. І от якраз вже не Стефанішина, Стефанішина, <laughs> яка у нас займається євроінтеграцією, заявила, що виявляється, ці події, які пов'язані з блокадою українського агроекспорту в Європу, ну знаєте, Польща, Угорщина, ну і Румунія, Румунія, Болгарія ж заблокували. Вона сказала, що це повинно стати уроком для України, ну от, на шляху євроінтеграції.
Ну, якщо перевести слова на більш розумне, то це повинен перший урок. Нас ніхто в євроспільноту не чекає. Це саме чіткий урок. Все інше, ну, так скажемо, трішки не те. Да, дійсно, конкурентів ніхто не любить, і дійсно процес вступу України в євроспільноту, говорю, нас тут запросять, але сам процес вступу, він дуже болючий. І хоча Стефанішина говорить, от євроінтеграція. Розумієте, яка ситуація? Я завжди підтримую вступ України в євроспільноту, вважаю, що це потрібно, але так як про асоціацію, я теж як підтримував, завжди підтримував, це корисне діло, але хватить міфів. У нас дуже багато міфів відносно того, що Україна вступає в євроспільноту і економічне диво не буде. Ну не буде. Євроспільнота – це не економічне диво. Ну це, знаєте, як от класичний варіант. Риба або як вудка, да? <laughs> Або удочка, да? От як по-українськи не знаю. Так от в даному випадку нам не рибу дають, нам дають удочку. А як вже ви будете ловити, ловити рибу, це ваше діло. Причому не забувайте, що ніхто не збирається з ва-, ділитися з вами рибою. І конкуренцію ніхто не відміняє. І дійсно ці події, пов'язані з українським агроекспортом, показують, що битва буде страшенна. Коли нам буде тяжко навіть от зараз е, щось легше, ніж тоді. Буде дуже багато супротиву. Дуже. Причому він буде настільки неймовірний, настільки лютий, що Боже милости. Так що, ну я розумію, що Стефанішин це політична фігура, він може говорити що ж завгодно. Але він збрехав. Ну, чесно слово, збрехав. Євроінтеграція нам не допоможе відбудувати Україну. Ну ніяк. Це міф. Це те ж саме міф, що е, про асоціацію і про зарплату, як в Європі, яку кричали на Майдані. Цього не буде. Євроінтеграція – це дійсно, ну, можливість, да, воно для нашого ринку, але це дуже тяжкі можливості. Якраз тут ми ніяк вона не допоможе. Вона навпаки буде створювати дуже великі проблеми. Коли, наприклад, от ми можемо вирощувати цю продукцію, поставляти, а Європа не пускає. Там одне, друге, третє обмеження. Інша ситуація, можемо виробляти цю продукцію, ну, не обов'язково зерно. Печиво. От ми виробляємо печиво, поставляємо. На сьогоднішньому, о, цікаво, на сьогоднішньому момент, знаєте, що у нас зараз виробляють дуже добрі сири, тверді. Шикарні, ти чо? Ну такі, що просто обалдеть і не встати. І от президент асоціації, у нас є президент асоціації, сиро... сироварство, по-моєму, так звучить, да, да. Якраз він там інтерв'ю давав і говорить, розумієте, яка ситуація? Ми виробляємо сири якісні, добрі. Причому в деяких випадках навіть краще, ніж навіть швейцарські. Ні, не дивуйтесь. Ну, там же ж просто все впирається в технологію, якщо робиш по технології. То. Друге діло, що у нас продукти гір ще не, ну, дійсно дуже добрі. Але Нема наших брендів. І виходить така ситуація. Ми от зробили дуже якісний сир. Але якщо ми його завозимо в Європу, а європейці не знають, ну розумієте, вони привикли до своїх брендів. Вони заходять, що ж таке читаємо? Перший раз бачимо, не купують. А це факт. Розумієте, це є така ситуація, що люди купують по брендам. Навіть якщо людина говорить, ні, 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 я бренд купую. Взагалі, вже якби ці продавці добре знають. Якщо ти хочеш продати продукцію, треба взяти, зареєструвати бренд, розкрутити його, і тоді людина, по-русски називається подсознательно, я не знаю, як це по-українськи, купує цю продукцію. Це правда. Правда. Перевіряли багато разів. Перевіряли на дуже багатьох випадках, коли от людині, що називається, зарекламували, врекламували і е, зробили ну, пустишку. Ну, по якості це пустишка. І тут же людині дали покоштувати там добрий, такі, такі, такі поганенькі, умисно, умисно. А потім людину, що називається, запустили, і вона купує поганий продукт, поганий, вона, вона перед цим їм була незадоволена. Але із-за торгової марки. А, хоча говорить, да ні, ні, ні. От це подсознательна робота. А у нас нема брендів. Розкрутити бренд в Європі це дуже дорого. Страшенно. Ну, починаючи з того, що треба, по-перше, його правильно зареєструвати, авторське право там голову відірвуть, правильно зробити, дуже правильно, то щоб дійсно воно зацепило мозги туди, залізло. Це дуже складно. Це не просто так. От. Ні, ні. От наші хлопці, буває велика помилка, роблять як попало, говорять, а воно не йде. Не йде. Що ж ви його зробили? І, що називається, бабло таке ввалить в рекламу, що мало не говорю. Тому що, щоб залізло подсознательно, це людина, от німець заходить в магазин, бачить, о, і купує. Він навіть не звертає увагу, що воно вироблено в Україні. Ні, це він не розуміє. Купує. Відеобренд. Це наша проблема. І тому, да, дійсно, таких проблем страшно багато. Тому говорити про те, що, ну, я говорю, от дійсно виникне ситуація. Приймають нас євроспільноту, перевели перемовини, все. Угорщину ламали, там, Румунію, всіх оці, які проти нас, закрутили, перекрутили, прийняли. А не йде. Да, не йде. Як з цієї асоціації? От да, асоціація є, а питає, що ми в цьому отримали. Я можу розповісти, декілька разів розповідав. Поетапно, що ми отримали, де, скільки, цифри, факти. Ну, людям це не цікаво. Абсолютно не цікаво. Їм не цікаво. Срач, да, а факти, ну це ж не цікаво, розумію. І тут буде те ж саме. Коли ми вступили в євроспільноту, міфи розвалились, а потім ми бачимо, ні, воно є, але хвилинку, ми ж до... Ні, так оце є євроспільнота. А де мішок з грошима? Нема мішка з грошима, не буде.
От така ситуація. Так що відбудовувати Україну будемо за власні кошти. Це Стефанішина. За власні кошти. Іншого джерела немає. Ну і податки ще. <laughs> З наших хлопців попробуй податки зібрати. Це складне діло. Але відбудуємо, не хвилюйтесь. Спочатку перемога. Але переможемо. Це факт. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.